Я була б не я, якби, гуляючи в Києві, куди я приїхала на один день, пішла в парк і знайшла закинуту будівлю. Подивіться, подивіться, що я знайшла. Що ви бачите перед собою? Взагалі щось незрозуміло, дивіться. По-перше, цей парк виглядає дуже дивно. Тут ось якісь залишки грядки. Причому я не розумію, що тут робиться грядка, враховуючи, що, ну, тут нічого немає. І дуже-дуже старезна будівля. Але, мабуть, в неї не можна проникнути, хоча я постараюся. Ось навіть вода залишилася, мабуть, це поливати оце щось незрозуміле. Я, до речі, дуже боюся провалитися, тому що в мене є враження, що тут достатньо високо, враховуючи, що я на одній площині за тим місточком, а місточок висить. Дуже цікаве місце. Але я не можу знайти вхід. Дивіться, що це? Яма. А ось тут дуже-дуже старий місточок. Він максимально цікаво виглядає. Я б, мабуть, навіть пройшлась по ньому, але огорожено. Думаю, він в аварійному стані, як і все тут, в принципі. Там є ще один місточок. Туди нам надо. А ще чомусь тут дерева пронумеровані. Куди я потрапила? І он, дивіться, там цифра 32, там 33. Ого, в мене зір. Мені здається, в мене 100%. Ой, там написано, що вигул собак заборонений. Добре, що я не взяла з собою подругу. <laughs> Я жахлива. А тут ще одна будівля, але вона виглядає набагато молодшою або просто доглянутішою. Але все рівно, знаєте, от видно, що вона старезна, все таке старезне. А сюди якось можна проникнути? Да, я бачу, що вона теж закинута, тут нічого немає. Хоч би мене зараз звідси не вивезли поліцейські, можливо, це не можна знімати. Я взагалі не знаю, де я. Я просто йшла і знайшла. Ось знову номера 39, 42. Дивно. Дивіться, який старезний балкон. Я ще стояла під ним, мабуть, не варто було. І там відкрита дверка. Це дуже дивно. Можливо, там хтось є? Або хтось буде. І це я. Я не можу зрозуміти, чи воно працює. Ну, судячи з зовнішнього вигляду, воно не може працювати. Але чому там відкриті двері? Щось не збігається в мене все в голові воно. Так тут весь парк в старих отаких місточках. Дивіться, один місточок, це вже другий, це не той, який був. Ось той, який був. І ось тут ще один місточок, але він уже, я так бачу, трошки впав, його вже половини немає. І отак от можна пройти, і там он якась альтанка, я не можу зрозуміти, що це, але на самому краюшку. Ніби от-от і впаде. Дивне місце. Може ігнорувати ось ці штуки і пройтися повз місточок? Не знаю. Не знаю. А на цьому місточку прямо конкретно написали для таких, як я, що прохід заборонено. Не дуже то й хотілося. А он там якась рамка кам'яна, через яку можна проходити. Там теж місточок. Я навіть не здивована. Ходімо туди. Вау, яка краса! Я була в київських парках, але такої краси ще не бачила. І вон там ще один місточок і якась річечка. А з того боку я бачу ще одну таку рамку чи щось на кшталт того. Що ж тут було? Хто-небудь знає, що це був за парк? Чи є?